Сягаючи своїм корінням глибокої давнини, весільна пісенність протягом багатовікової історії формування та розвитку викристалізовувалася як явище, глибоко своєрідне, поєднуючи епічні, ліричні, драматичні ознаки. За характеристику Олександра Дея, пісня – це щоденник, сховище всякого знання, всякого вірування, живий промовляючий літопис часів давно минулих. За жанрово-тематичними групами весільні пісні розподіляються на ритуальні – це пісні, які виконуються під час запрошення на весілля, вінкоплетен, розплітання, розчісування коси, посад молодої, обряд виготовлення короваю, покривання молодої. Також пісні величальні, які виконувалися молодим, дружці, дружбам, а також весільним атрибутам – косі, вінку, короваю. Пісні замовляння виконувалися під час розплітання коси, випікання короваю, покривання.
Ніхто не вгадає, ніхто не вгадає, що в нашім короваї строк млинів мукиця, строк криниць водиця, а яйця з крем'янця до нашого коровайця.
Але найбільше кількісне розмаїття складають пісні жартівливі, так звані передирки між весільними дійовими особами, а також вівати, соромітницькі, перезвянські пісні. Вони співалися у понеділок.
Розгулялися ті, кого діти малі. Я так робила, свого мужа шанувала, а других любила. Свого мужа шанувала, а других любила. А я його шаную, як собаку рудую, До крепичка прив'язала, з помийниці напувала, до припічка прив'язала, з помийниці напувала. Ти стій, вражий сину, поки знайду хворостину, хворостину знайшла, пересердилася, хворостину знайшла, пересердилася, хворостину знайшла, пересердилася, я на свої милесеньки змилосердилася, я на свої милесеньки змилосердилася. Ой, летіла бджілка, летіла, та й на молоке лішечко сіла, напустила повного меду, а я завтра голови не зведу, напустила повного меду, а я завтра голівки не зведу. Ой, казала же дівочка, ще й маленький жидок, що на воді горілочка, а на версі медок, що на воді горілочка, а на версі медок.
У попередніх передачах ми намагалися відтворити невеличкі уривки послідовності весільного обряду, який частково зберігся на території Хмельниччини. Допомагають нам у цій справі два чудових фольклорно-етнографічних колектива «Криниця» села Воробіївка Білогірського району Хмельницької області, керівник Олена Пташнік, та «Берегиня» село Зелені Курилівці Новоушицького району Хмельницької області, керівник Марія Карвацька. Сьогодні ми поговоримо про наступні завершальні етапи весілля – це застілля, покривання молодої та перепій. Після шлюбу – вінчання. Кожен з молодих повертається до своєї хати або йдуть до молодої. На шляху їх чекали поливальники, які неодноразово на щастя переливали дорогу, за що молодий частував і винагороджував поливальників грошима. А біля хати молодих чекали батьки з хлібом-сіллю. Молоді сідали на посаді, і починалась центральна частина весілля – святкове застілля, під час якого лунало багато застільних, жартівливих пісень, передирок, віватів та приспівок.
В піснях оспівувались весільні страви, були особливі звернення до кухарки, дружки, висміювали бояр, світилок, а ті відповідали співаними жартами. Відбувались цілі пісенні діалоги, перепалки, передирки між свахами і дружбами. У таких перепалках висвітлювалися етичні та естетичні норми громадського життя, його соціально-побутова, інтимна сфера. Особливе місце у народнопісенній традиції весільного обряду нашого краю складають вівати. На думку подільського краєзнавця, дослідника Наддністрянщини Анатолія Гаврищука, така особлива форма урочистого виконання пісень виникла в першій чверті XVIII століття і була запозичена з сусідньої Бесарабії, де називалась вівать. Під віват господарі, староста з дружиною, близькі родичі виконували посеред хати своєрідний танок, пересуваючись спочатку в один, а потім у інший бік. Ті, кому присвячувалися вівати, вставали, чинно підіймаючи келішки вище голови, гойдаючи їх в ритм мелодії. Під час застілля кожен гість, перш ніж випити чарку, мав похитатись в ритм вівату з келішком. У віватах оспівується зовнішня краса самих співаючих, побажання молодим щасливої долі. У гумористичній формі картаються різні вади характеру, відхилення від загальних морально-етичних норм. Численна кількість віватів виконується спеціально до келішка, чарки.
Добра, нема кому припросити, я випити годна, нема кому припросити, я випити годна.
Ой, випила, вихилила, сама себе похвалила, бо ж я панського роду, п'ю горілку, як воду, бо я панського роду, п'ю горілку, як воду.
Ой, випила, вихилила, ще й по столі покотила, за здоров'я того, що горілка його, за здоров'я його ще він горілку принесе.
П'ю горілку не гіркає, кажуть люди не дівкає, а я бимся забожила, що я дівка справедлива.
Скупа, скупа, болить її коло пупа, болить її всередині, буде мати три дитині, болить її всередині, буде мати три дитині. На базар йшла, ковбасу купила, з базару йшла, ковбасу згубила, а з базару йшла, ковбасу згубила. Осаса, кусала ковбаса, 7 на 7 ковбаси Миска сила хватить з нас, сім на сім ковбас, миска сила хватить з нас. Як ти хочеш ковбаси, то біжи до купи, за цілого п'ятака, ковбасиська отака, за цілого п'ятака, ковбасиська отака.
Після такого розмаїття гумору, пісень, танців наступає найдраматичніша частина весільної дії – покривання молодої. Дві сважки або дружки, у деяких селах мати або свекруха, розбирають вінок, розчісують волосся і заплітають його, укладають на голові. Потім на молоду два рази намагаються накинути хустку, але вона її відкидає, а вже на третій раз погоджується. Від цього часу молода стає молодицею. Вона дарувала стрічки дружкам, тим самим прощаючись з дівуванням, а весільний вінок вкладала у образи, і він мав там зберігатись як оберіг.
Два діди полюбили бабу, два діди, два діди полюбили бабу, а четвертий малесенький причепився ззаду, а четвертий малесенький причепився ззаду.
Наступним заключним етапом весілля був обряд розподілу короваю і перепій.
Пані старосте, пані дружбоньки, прошу вашого благословення.
Дружба брав ножа і починав розподіляти коровай так, щоб кожний із гостей отримав краєць ритуального хліба. Спочатку отримували молодята, їм віддавали випечену пару птахів.
Дарую вам коровай на щастя, на долю, на многії літа.
А підошву зазвичай віддавали музикам. Під час розподілу короваю всі, хто підходив до столу, мав випити келішок горілки і сказати добрі побажання і обдарувати молодих.
Щоб діти міряли колискою, а гроші мискою.
А після перепою бояри забирали посаг.
Грайте, музики, ще й мідні труби, бувайте здорові, курилівські люди, бувайте.
Молода прощається з родом, сідає на віз і їде до хати молодого, де її чекає нове життя. При цьому співаються тужливі пісні, і всі, хто присутні, плачуть. А мати випроводжає молодят побажаннями щастя. Віками складалася система народних вірувань, традицій. Народна мудрість, етика, мораль, закладена народним досвідом, випробована протягом століть, як не найбільше закарбувалася у весільному обряді. Адже весілля – це кульмінаційний період людського життя. Людина набуває зрілості для продовження роду.